Хочеться поговорити про подію, яка сталася сьогодні. Росіяни скинули авіабомби на Херсон. Багатоповерхівки та приватні будинки в центрі міста зазнали пошкоджень внаслідок ворожої атаки. Російські окупанти атакували Херсон з авіації. Постраждала жінка 73 роки, що на момент удару перебувала на подвір'ю. Хочемо, власне, дізнатися останні новини, що відбувається на Херсонщині. У нас на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що сталося, чи відомі вже остаточно всі наслідки?
Ну, як ви вже сказали, близько 14-ї ми почули вибух в середмісті Херсону. Коли приїхали вже на місто, побачили, що зруйнований майже триповерховий будинок. Одразу почали розшукувати потерпілих. Бабуся сиділа у дворі якраз з пораненнями. Її шпиталізували швидко, 73 роки жінки. Також ще трошки пізніше надійшло повідомлення до швидкої, що ще один є потерпілий, 17-річний хлопець, отримав акуботравму внаслідок цього вибуху. Його також було доправлено до дитячої лікарні. Медики там уже надають допомогу. Крім цього, сьогодні Херсон також був в інших містах під обстрілами. На одній з вулиць потрапила під обстріл 62-річна жінка, також була доправлена до лікарні. Окрім цього, Берислав знову під обстрілами, двоє постраждалих, знову дрони, Інгулець, двоє постраждавших, жінка та чоловік. Наразі 7 людей, які отримали поранення за сьогодні.
А можете пояснити логіку окупантів, який сенс кидати крилату бомбу в двір до бабусі? Тому що ми розуміємо, що є все ж таки наші спроби вийти на лівий берег і можливість трошечки відсунути окупанта, щоб хоча б ствольна артилерія не так дошкуляла місто. Чи вдається все ж таки зменшити ударне це навантаження на місто, зробити Херсон трошечки спокійнішим, і чим і куди б'ють, яка логіка? Куди ціляться?
Ну, перш за все, обстрілюють в більшості Бериславської райони, прибережні зони Білозерської громади, Тягинської. Тільки за вчорашній день ми нарахували 1609 снарядів. Це майже вдвічі перевищує антирекорд, який був попередній. І ця керована авіабомба – це 100% залякування людей, тому що воно прилетіло в середмістя, в центр Херсону. І, звичайно, вони таким чином показують, що Не зневажають цивільних, немає, звичайно, там ніяких військових об'єктів і не було. І просто показують людям, як вони до них відносяться і хочуть залякати їх.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а чи є можливість ще для відселених людей? Тому що час від часу прилітає і бомблять. Які у вас потужності для тих, кому треба переселитися?
Перш за все, це евакуація. Можна записатися за номером 0800 101 102, це безкоштовна гаряча лінія. І можна виїхати також безкоштовно в інші регіони. Там ми організовуємо і розміщення, і допомогу, і потім людям місцеві волонтери та влада шукають житло, по можливості безкоштовне. Це 100% безпечніше. Якщо тут по місту, то є шелтери, які обладнали на місці гуртожитків, які були, і там люди можуть перечекати і потім вже вирішити або евакуюватися, або поїхати до родичів. Ну, поки ми не можемо, немає можливості в такій безпековій ситуації відбудовувати місто. Коли відкинемо ворога хоча б на кілометрів 40, тоді зможемо мати цю можливість і відбудовувати місто, як і населені пункти, які вздовж річки Дніпро.
Можете в двох словах, у нас лишається пару хвилин, але тим не менше ви сказали, не можемо відбудовувати місто. В яких зараз умовах живуть люди в Херсоні, що з електрикою, що з опаленням, що з водою?
Ну, президент України, коли був тут перші 2 дні після звільнення Херсону, дав завдання місцевій влади, щоб перш за все були всі послуги для того, щоб люди, які хоч скільки тут не було, могли тут залишатися і жити, і отримувати ці послуги. Тому, звичайно, перш за все відновлювалось електропостачання, газопостачання, тепло. Майже сьогодні на 89% забезпечене місто, крім мікрорайону Острів, там є проблеми, постійні прильоти, руйнують мережу, але також і там працюємо. І електрику подаємо по максимуму кругом, де можна, але кожного дня прильоти, і це руйнування. От сьогодні знов в Кизомисі зруйнували лінію і знову поїхали наші енергетики відновлювати.
Жахливі умови. Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякуємо, тримайтеся.
Да, тримайтеся, будь ласка. Тихої ночі.